Друзі, дуже багато клієнтів нас цікавиться, як саме ставиться ось цей захисний молдинг на двері автомобіля. Зараз на огляді у нас чорного кольору, вони продаються ось такими комплектами. В комплекті є 5 метрів, тобто ви собі ріжете кусочок там метр, метр 10, скільки потрібно, і ставите на двері. Вони йдуть досить хорошої якості, просто ставляться на кромку двері. Зараз покажу, відрізати не буду. Ось просто ставиться в щілину. І все, при відкриванні двері, десь біля дверей там або ще чогось, ви вже не пошкодите свої двері. Ось так це виглядає. Якість хороша, код товару даного чорного кольору буде 1024. Якщо буде цікавити, звертайтесь, відправляємо по новій пошті. Ось так вони щільно стають. Тобто волога туди попадати не буде, тому що хтось писав попередньо, що туди попадає волога і потім дверка може давати ржу. Але тут вони так щільно стають, що волога потрапляти сюди не буде. Тому, якщо буде цікавити, звертайтесь, ось так це буде виглядати.